Сьогодні розповім вам трошки про лазерні рівні Clubiona. Дивіться, вони вже в продажах давненько, ну, більше 6 років, якщо я не помиляюся. Значить, є різні варіанти, є багато лазерів зараз, от якби а-ля Микита, ну, підробки всякі, ну, дешеві китайці, те все, в них поганий захист від пилюки, вологи. Якщо він би побув би в таких умовах, як цей, я по ньому просто бачив, то він вже, певно, вже давно щось там в ньому сталося. Це відправили на перевірку, на калібровку, і так як, в принципі, я глянув, що, ну, тут по горизонту поки питань немає, перевірю вертикалі потім пізніше. Ну, до чого я вам веду. Захист від пилюки, вологи тут взагалі суперовий взагалі-то. І дивіться, Хеаст, от дивлюсь, я так думаю, вони теж, напевно, на таку цінову категорію десь. В ньому що, дивіться, це в нас 3D і червоний луч. Відповідно, зелений луч буде лучше видно, і це в нас 4D модель. Я думаю, цінова категорія така сама буде. Ну ладно, це ми не про те. Ми сьогодні про Clubiona поговоримо. Значить, зараз я вам відкрию, покажу. А, ще хочу вам зразу розповісти. Працюють вони з прийомниками. Перевіряв на відстані там більше 80 метрів, бо люди питалися, чи 80 метрів тягне. Брав. Є там різні типи прийомників, ось такі, ось такі. Дуже багато є в мене там різних приймачів. Якщо комусь потрібно до якогось лазера підібрати, теж можете запитуватися, підберемо щось. І дивіться, більше 80 метрів я попробував, там десь, можливо, 90, на одну сторону, тобто ловить. Можливо, там і 100, і 100 з чимось буде, я далі не перевіряв, людині це було не потрібно. І відповідно в другу сторону так само. Ну от вам 200 метрів, якби взяти, працюють точно. Ну а там далі, якщо буде когось цікавити, можливо, там десь далі тягне, то я вам це відео зніму, попробую десь поміряти і показати. А на рахунок захисту, людина привезла просто-напросто і каже, залишили десь на тиждень, можливо, чи що в підвалі. Сирость, каже, там волога, ну, напевно, стяжки позаливали чи поштукатурили. І відповідно каже, щоб перевірити на калібровку. На що я вам скажу, захист тут взагалі дуже суперовий. Дивіться. Ось я зняв, кругом резинки, дивіться, куча пилюки. Ось на самих резинках. А всередину ні капельки, нічого не попало, ні пилюки, ні вологи, нічого. Треба знімати так, щоб зразу висипалось. О, бачите? Все чистенько, все гарненько і чистенько.
О чому кажу, що ці модельки хороші, і там у нас були раніше ось такі стойки йшли, там йдуть стойки такі, що тримають маятника. Ну, не фокусує, вам не покаже точно. От там чуть видно, така блистить стоїчка, чуть далі. Вони йшли раніше пластикові, зараз ставлять вже давненько, їх ставлять металеві. Просто ті пластикові був мінус, коли падає якийсь хороший удар, вони лопали. Зараз вони падають, з ними нічого не стається, максимум, що може стається, це вони збиваються. І потрібно на калібровку. Да, коли добре десь паде, було, що раз випадок, що мені привозили, і була башня. Тобто десь на башню добре впало, і вона така як зігнута трохи, стекло лопнуло. Сама башня не лопнула, а саме стекло лопнуло. Ну, це все є в наявності, я замінив, просто-напросто калібровочку зробив, і все, і людина забрала. Тому, як би сказати, клубіони я можу рекомендувати. Є зараз дуже великий вибір, там хайперів і непонятно що, і там ціни по 8, і по 10 тисяч, і все. Ну, скажу вам зразу так, якщо ви купите там за 10 тисяч гривень то хайпера, і він у вас паде, поб'ється, я дуже сумніваюся, що ви десь запчастини в Україні знайдете до нього. Тому якось так, звертайте на це увагу, коли таких можна буде купити, ну, зо два штуки, можливо, зо три штуки. І забутися взагалі про будь-які проблеми. Також кажу вам про Bosch, про Девольти. Для чого? От візьміть собі. Це не то, що я там вже рекламую, що супер, бомба, все. У мене всякі лазери були, всякі і є, як би взяти. Ну, саме більше мені подобається чомусь оці модельки. Вони себе показали, вони давно в продажах, і вони себе показали. Акумулятори тут також хороші. Тут якби виробник дає, ну, бачите, на 5000 ампер годин. Виробник дає на них ну, від 6 до 8 годин роботи в автономному режимі. Ну, бачите, цього я не випробовував, але ну, ніхто не жалівся на них. Як би сказати. Одночасно можна заряджати і працювати також тут є Type-C. І можна виймати, заряджати. Тому, я думаю, якість їхня і ціна відповідно відповідає всьому. Тому рекомендую, кого цікавлять такі модельки, можете звертати увагу. Буду розбирати далі, буду дивитися, ну але що тут розбирати? Калібрувати. На рахунок калібровки, дивіться, вони все дуже просто калібрується. Коли збивається нижній горизонт, в основному як збивається маятник, збивається повністю маятник. Щоб нам відкалібрувати маятника, ось тут у нас є один вінт, коли ми розкручуємо башню, і тут розкручуємо башню, буде другий вінт. Зараз я вам покажу. Це ми виставимо маятник. В основному маятник я виставляю по нижньому горизонту.
І далі, коли виставляється маятник, нижній горизонт, вже дивимося, тоді перевіряємо верхній горизонт і вертикалі. І це все просто кожна це виходить вертикаль, кожний луч окремо собі регулюється будь-як. Тобто тут взагалі все легко доступно і без будь-яких проблем. Ось дивіться, бачите? Все вилітає кусками, а всередину нічого не попало. Також його ніхто особо не глядить, бачите? І ось тут знизу у нас є іще один такий калібровочний вінт. Значить, калібруємо нижній горизонт, калібруємо верхній горизонт і тоді дві вертикалі. Все просто, без всяких проблем. Бачите, тут нічого тяжкого немає. Тому модельки хороші, рекомендую. Підписуйтесь на канал, ставте подобаючки. Якщо когось буде такі цікавити, також можете звертатися. І по сервісу, і по калібровці, і по покупці. Тому чекаю від вас відповіді. До зустрічі!